На каналі TV-4 «Провінційні вісті». Час місцевих новин. Вітаю вас. В Україні через негоду залишаються перекритими дванадцять автошляхів. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Перекритий рух транспорту на автодорогах у Миколаївській, Одеській та Кіровоградській областях. Там заборонений рух великовагових транспортних засобів. В Україні залишаються знеструмленими тисяча шістсот тридцять вісім населених пунктів в сімнадцяти областях. За інформацією Нацполіції, в місцях тимчасового відстою на території згаданих областей перебувають близько двох тисяч вантажних транспортних засобів. Епіцентр циклону зміщується на північ, повідомляють тим часом в українському гідрометцентрі і додають, той циклон, що недавно накрив Україну, вже відходить, але у середу прийде новий, який, втім, не буде таким руйнівним, як нинішній. У вівторок в Україні буде певна тимчасова перерва між атмосферними фронтами, хіба що можуть бути певні опади на заході України у вигляді мокрого снігу з дощем. Пам'ятаємо про жертв Голодомору, підтримуємо тих, хто бореться за Україну. Саме під таким гаслом у Тернополі вшанували пам'ять жертв трьох голодоморів, які випали на долю нашого народу. Цього року ми згадуємо дев'яності роковини голодомору геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, який забрав життя мільйонів людей. На театральному майдані десятки небайдужих традиційно виклали лампадки у вигляді хреста та молитвою вшанували жертв тоталітарного режиму. Посередині інсталяції розмістили композицію з декорованих колосками гільз, які символізують нашу багаторічну боротьбу за право бути українцями. Більше про це далі.
Хрест із сотень лампадок, інсталяція з гільз, декорованих колоссям, що символізує нашу боротьбу за Україну. На театральному майдані зібрались небайдужі, аби запалити свічку та молитвою вшанувати жертв голодоморів. У двадцятому столітті українці пережили одразу три штучні голодомори, проте наймасштабніший з них відбувався у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Тоді мученицькою смертю загинуло близько чотирьох мільйонів людей, ще шістсот тисяч так і не народилися. Цьогоріч минають дев'яності роковини геноциду українського народу. Віддати шану жертвам тоталітарного режиму та поставити лампадку на Майдан прийшла й Наталія Постільська.
Дійства моя родина з репресованих, з тих, які боролися за Україну, голодували разом з Західною Україною, встигли сховати якусь там фасолю, картоплі трошки, отим і пережили. Раз в день варили, як колись говорила бабуся, баланду.
Пік Голодомору припадає на червень тисяча дев'ятсот тридцять третього року.
двадцять другого тридцять третіх років.
Тоді щодоби мученицькою смертю помирало двадцять вісім тисяч осіб, щохвилини двадцять людей.
Вчити нашу ідентичність лихоліття тисяча дев'ятсот тридцять другого країні тридцять другого тридцять третіх років.
Цього року ми вдруге вшановуємо пам'ять жертв Голодомору в умовах повномасштабної війни.
Сьогодні знову підносимо на наслідок війни у свої очі.
Сьогодні на фронті наші захисники і захисниці продовжують боротися за те, аби новий Голодомор не відбувся, а на столах українців завжди був хліб. Лише за три місяці, здійснюючи атаки по припортовій інфраструктурі України, окупанти знищили майже триста тисяч тонн зерна.
До війни були лампадки, свічки, ми згадували про це. А зараз, подивіться, в нас окопні свічки в гільзах, вогонь. Це вже нова історія, це вже новий признак того геноциду.
А за даними західних розвідок, московити мали за планом вивезти або знищити українське зерно, спровокувати знову мільйони українців на голод. І тому цього року ми шануємо пам'ять Голодомору з гаслом «Пам'ятаємо про жертв Голодомору, підтримуємо тих, хто бореться за Україну».
Сотні небайдужих вшанували загиблих від штучних голодів українців загальнонаціональною хвилиною мовчання. Свічки у вікнах українців по всьому світу свідчать про наш сум, про нашу незламність і про те, що українці були, є і будуть вирощувати хліб на своїй землі, будувати, розвивати й захищати свій дім і свою державу.
Протистояти насильству. Від початку цього року в Тернопільській області поліцейські отримали близько семи тисяч повідомлень про домашнє насильство. Жертвами кривдників стають як жінки, так і чоловіки і діти. Аби привернути увагу до проблем подолання насильства в сім'ях, щороку в Україні відбувається акція «шістнадцять днів проти насильства». Що роблять відповідні органи у нашій області, аби запобігти випадкам фізичного та психологічного тиску, розповідаємо далі у сюжеті.
Щороку з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня в Україні відбувається кампанія, присвячена всеукраїнській акції «шістнадцять днів проти насильства». Її мета – привернути увагу до проблем подолання насильства у сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. В цьому році в Тернопільській області зареєстрували більше семи тисяч звернень, пов'язаних з домашнім насильством. Працівники поліції склали близько п'яти тисяч адміністративних протоколів.
Якщо трапляється систематичне домашнє насильство, де потерпіла особа звертається і ми фіксуємо такі факти, суд тоді навіть до року часу може обмежити в певних заходах там і листування, і заборона перебування в місті, де проживає, і наближатися на певну відстань.
Станом на жовтень працівники служби у справах дітей зафіксували в нашій області двісті двадцять шість випадків домашнього насильства над дітьми.
Якщо ж відповідно до оцінки рівня безпеки з'ясовується, що дитині небезпечно перебувати в родині, така дитина може бути влаштована до патронатної сім'ї або до Центру соціально-психологічної реабілітації, який розташований в місті Тернополі на вулиці Стримкій. І безпосередньо вже на місці психологи, соціальні фахівці працюють і як з родиною, так і з дитиною, яка зазнала насильства.
Аби розірвати коло насильства і допомогти постраждалим, на Тернопільщині створили мережу спеціальних послуг. Діють центри соціально-психологічної допомоги, кризові кімнати, є тимчасові місця для проживання людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Крім цього, працюють двадцять дві мобільні бригади соціально-психологічної допомоги.
Окрім цього, в нас діє обласна комплексна програма підтримки сім'ї, запобігання домашньому насильству та протидії торгівлі людьми на період до двадцять п'ятого року. Дану програму пройшли шість кривдників, до кінця року планується пройти ще тридцять.
Працюючи з різними громадськими організаціями, розумію, наскільки потужна у нас громадська активність в області, і це чудово, і наскільки є розуміння. І дуже важливо, що є і психологічні консультації, і правові консультації, які забезпечуються і нашою громадською організацією, і іншими громадськими організаціями чи благодійними фондами, які працюють в області.
Якщо ви або ваші рідні люди потерпаєте від домашніх кривдників, не мовчіть про це. Телефонуйте в поліцію за номером сто два або на всеукраїнську гарячу лінію з протидії домашньому насильству за номером п'ятнадцять сорок сім. Там можна отримати консультацію, психологічну та правову підтримку.
Не залишатися осторонь, не замовчувати та не виправдовувати насильство. Всеукраїнська акція «Масовий забіг» об'єднала громаду Тернополя у боротьбі за забезпечення безпеки та захисту постраждалих від насильства. Тернопіль – одне з п'ятнадцяти міст України, мешканці якого долучились до цієї акції.
Міжнародна акція об'єднала громаду Тернополя в боротьбі за забезпечення безпеки та захисту жертв насильства. Прояв небайдужості, привернення уваги до порушення прав людини, до злочинів насильства з боку військових Російської Федерації та донесення інформації про способи допомоги постраждалим – основна мета забігу. Тернопіль – одне з п'ятнадцяти міст України, жителі якого долучилися до цієї акції. Важливо не залишатися осторонь, не замовчувати та не виправдовувати насильство.
То всі випадки, які приходять на лінію сто два і які початково опрацьовують поліцейські, після того передаються у дві служби – соціальну службу та службу у справах дітей. Спільно виїжджає мобільна бригада, яка вже потім надає психологічну допомогу або інші види допомоги, які потребують особи, які страждають від домашнього насильства.
Організатори акції переконані, що сьогодні кожен може та повинен зробити свій внесок у створення безпечного оточення. Цей забіг став частиною глобальної кампанії, яка висвітлює та протидіє насильству у всіх його формах.
За результатами одинадцяти місяців здійснено більше тисячі таких викликів, І складено більше вісімсот протоколів про адміністративне правопорушення на кривдників. Ще раз закликаю громадян, які стали свідками, очевидцями домашнього насильства, яким відомо про такі факти, звертатися до поліції, звертатися до органів місцевого самоврядування, бо люди можуть потребувати допомоги.
шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства – це кампанія, яка проводиться щороку в більшості країн світу. Вона починається двадцять п'ятого листопада з Міжнародного дня боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок і триває до десятого грудня, Дня прав людини.
За час нашої роботи у нас напрацювалася потужна взаємодія саме з правоохоронними органами. Працюємо в рамках національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми.
Кампанія консолідує людей та організації у всьому світі та закликає до запобігання та викорінення насильства.
Як прокачати лідерські якості, вміло використовувати інструменти соцмереж для заробітку та говорити так, щоб тебе слухали. Молодіжний лідерський рух «Айсек» організував у Тернополі YouthSpeak форум. Подія про тих, хто шукає однодумців, мотивацію та практичний розвиток, відвідали сотні молодих людей. Зокрема, про свій теледосвід розповіла учасникам заходу наша журналістка, моя колега Ті Ві чотири Христина Черешнюк. Подробиці далі у сюжеті.
YourSpeak Forum двадцять двадцять три – подія для тих, хто шукає однодумців, мотивацію та практичний розвиток, бо висловитись, почути чи надихнутись – ключове правило молодіжного європейського лідерського руху «Айсек» у Тернополі.
Ми це робимо для того, щоб молодь не сиділа на місці, не проводила кожен день в якійсь рутині, щоб трошки виходили з зони своєї комфорту, щоб дізнавалися трошки більш цікавої і важливої інформації безпосередньо для життя. Ось, і основною темою нашого заходу є волонтерство та робота в умовах війни, як утримати життєвий баланс.
На молодіжному форумі протягом дня тернополяни та гості міста, які досягли успіху у своїй сфері діяльності, ділились здобутими навичками та лайфхаками у їхній професії. Зокрема, про свій теледосвід розповіла учасникам заходу журналістка ТВ чотири Христина Черешнюк.
Що я вже три роки знала, що я буду журналістом, <laughs> ведучою і так далі. У мене купа власних записів касет, на радіо я записувала, знаєте, відмотувати назад, а може не знаєте. Я люблю дивитися на свої недоліки, коли я вже їх пройшла. І це якась така перемога. І я навіть зараз, коли бачу в собі якийсь недолік, я тішуся цьому. У мене якесь таке відношення, я так думаю, ой, все, я знаю, тут мій якась така прогалина, я над нею попрацюю, і це мене надихає, щоб я якось розвивалася.
Я вважаю, що це дуже корисно через те, що це йде якийсь вплив на цю альтернативну якусь таку освіту, Тяжко насправді розвиватися тоді, коли там читаєш тільки пости, наприклад, в Instagram. Так? Дуже цікаво послухати людей, які вже чогось досягнули.
Для мене дуже важливий власний розвиток. Цікаво послухати різні теми, різні цікаві, ну, щось нове.
Люблю такі конференції, де ти зможеш розвинути себе в різних планах, тобто різних сфери, може від ай ті до проєкт-менеджеру, як було раніше. Так само в ролі журналістики.
Your Speak Forum двадцять двадцять три – захід благодійний. Айсеківці збирали кошти на пікап для Зе Ес У. Загалом молодіжний лідерський рух «Айсек» заснований після Другої світової війни групою молодих людей з Європи. Саме політичний і соціальний контекст того часу і сформували принципи організації – розкрити потенціал людства, що так нам близьке сьогодні.
У зв'язку з проведенням робіт з асфальтування дорожнього полотна на частині вулиці Михайла Грушевського тимчасово змінений рух тролейбусного маршруту номер десять. Тролейбус на час виконання робіт до чотирнадцятої години курсуватиме вулицями Богдана Хмельницького, Руської, князя Василя Костянтина Острозького, Миколи Пирогова, далі за маршрутом, без заїзду на зупинки вулиці Соломії Крушельницької, готель «Ternopil», Центр технічний університет. Після чотирнадцятої курсуватиме, як зазвичай. У міській раді просять завчасно планувати свої маршрути. Галицьким дербі завершився перший етап сезону у першій лізі України з футболу. Тернопільська «Нива» останній свій матч у цьому році провела на виїзді проти львівських «Карпат». У першому таймі обидві команди змагалися на рівні, проте у другій частині поєдинку тернополяни пропустили три голи. По закінченні першого етапу сезону «Нива» посіла восьме місце у турнірній таблиці. У другій частині чемпіонату наші земляки боротимуться за збереження місця в першій лізі на наступний сезон. Подробиці останнього поєдинку далі у сюжеті Назарія Голуба.
Завершився стартовий етап сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири у першій українській лізі з футболу. У заключному матчі тернополяни зіграли проти львівських «Карпат». Розпочали команди поєдинок обережно. Найкращі моменти у першому таймі відбувались наприкінці. Спочатку Ян Костенко пробив по воротах тернополян, але Максим Механів відбив ногою удар карпатівця. Згодом Ігор Невес з близької відстані вдарив по воротах Ниви, але Механів вкотре врятував тернополян від пропущеного м'яча. З рахунком нуль нуль команди пішли на перерву. Перша половина другого тайму минула без небезпечних моментів біля обох воріт. Однак згодом команди розпочали обмінюватись моментами. На шістдесят п'ятій хвилині Карпати виконали штрафний. Єгор Картушов влучно відправив м'яч у сітку воріт тернополян. Рахунок один нуль.
Подвоїли свою перевагу карпатівці на сімдесят восьмій хвилині. Ігор Невес вийшов віч-на-віч з Максимом Механівим і зробив рахунок два нуль. На вісімдесят четвертій хвилині тернополяни залишились на полі в десятьох. Пряму червону картку отримав Василь Танчак за фол проти Єгора Демченка. Через п'ять хвилин зелено-білі встановили фінальний рахунок матчу. Третій м'яч у сітку тернополян відправив Амбросій Чачуа.
Перший тайм був, так м'яко скажем, невиразний. Прийшлось трошки, трошки посваритися з хлопцями, донести до них, що так грати не можна. Ну, добре, що вони мене послухали. Другий тайм був, ну, набагато кращий.
По ігрі, скажу так, непогано провели перший тайм і мали не пару моментів непоганих, треба було, звісно, забивати. Не забили. Наша задача була попасти в п'ятерку, ми не попали. Є об'єктивні і суб'єктивні причини тому, але факт є факт.
Карпати фінішують першими у турнірній таблиці групи А. В активі зелено-білих сорок п'ять очок. Навесні підопічні Мирона Маркевича боротимуться у чемпіонській групі за вихід в У П Л. Натомість Нива розташувалась на восьмій сходинці з сімнадцятьма балами в активі. В другій частині чемпіонату тернополяни боротимуться за збереження місця в першій лізі на наступний сезон.
Такими подіями розпочався останній тиждень осені. Добрих нам новин і до зустрічі на T V чотири.